Питання, чесно кажучи, спірне. Народні депутати у нас, як завжди, добре читають документи, але не часто е, звертають увагу на е, двозначність законів. З одного боку, прийнятий Верховною Радою Кримінально-процесуальний кодекс передбачає такі види запобіжного заходу, як, зокрема, тримання під вартою, а прийнятий цими ж депутатами е, кодекс передбачає, називає це арештом. Якби ми подавали по ка пе ка, нам би сказали, що це не відповідає регламенту. Ми подали по регламенту, нам кажуть, це не відповідає ка пе ка. Панове, мені здається, що депутати мають привести до спільного знаменника запобіжні заходи, які зазначені і в ка пе ка, і в регламенті, і те, і те є законом, який приймають народні депутати. І нас е, в прокуратурі ставлять перед вибором подавати подання по ка пе ка, значить порушити регламент, подавати по регламенту, значить порушити ка пе ка. Комітет дуже правильно зараз прийняв рішення, в якому зазначив необхідність усунення цієї проблеми.